Хотілося б поздоровити всіх вболівальників і просто нашу команду з перемогою. Ми заслужили її, ми грали краще, могли ще забити, але нічого страшного, лишили на наступну гру, сподіваюся.
Після першого тайму гра дещо заспокоїлася, були впевнені в переможному результаті?
Ну, вважаю, що були впевнені і заспокоїлись, тому що сили трішки покидали нас. Ми зіграли 120 хвилин з Чорноморцем, і це вплинуло на цю гру, я рахую, вплинуло.
Команда зараз працює без вихідних. Чи вистачає часу на якісне відновлення?
<laughs> Ну, хотілося б більше часу, хотілося б вихідних, але нічого страшного. З кубку вилетіли. Я вважаю, що далі будуть вихідні. Часу, звичайно, не вистачає, але у нас в команді все роблять для того, щоб ми встигали відновлюватися.
Два перші голи були реалізовані з кутового. Стандарти – ваша сильна сторона?
Ну, ми багато часу приділяємо стандартам, наігруємо різні моменти наші. Я вважаю, що ми законно забили сьогодні зі стандартів.
Наступний матч з останнім місцем турнірної таблиці Маріуполем, проте командою, яка вийшла в 1/8 фіналу Кубку України. Як будете налаштовуватись та готуватись?
Налаштовуємося так, як на кожну гру налаштовуємося, тільки на перемогу. Я не розумію, чому вони на останньому місці. У них гарна команда, гарні футболісти є. Мені кажеться, це випадковість. У них добра команда, і вони, мені здається, незаслужено там зараз.
Ми грали проти хорошої, добре навченої команди, дисциплінованої. Просто так вийшло, ми стандартів два забили, потім пішло, знаєте, як то накатом все йде, забили третій, потім грали вже по рахунку. І головне, що не пропустили.
Два перших голи були забиті з кутового. Стандарти – ваша сильна сторона?
Тьфу-тьфу-тьфу. Хай буде далі.
Після першого тайму гра дещо заспокоїлася, були впевнені у переможному результаті?
Ну, рахунок, коли 3-0, вже є можливість грати по рахунку, випускати на поле свіжих футболістів, пришвидшувати гру, ну, скажімо так, вести в рахунку, воно легше, коли вже щось можна планувати, скажімо так. Ми випустили швидкісних і Вакуленка, і Синицю, і Літовченка потім випустили.
Треба, щоб грали хлопці, а тим більше при 3-0. Спокійно. Підходить спокій і грають футболісти.
Команда зараз працює без вихідних. Чи вистачає часу на якісне відновлення футболістів?
Ну, зараз ще поки що без вихідних, так. Ну, бачите, ми з кубковими історіями вже закінчили, але все рівно ще на недільний цикл не перейшли, тому що ми грали сьогодні, а гра слідуюча в п'ятницю з Маріуполем. Готуємось, вихідних немає поки що.
У другому таймі довелося вимушено замінити Миколу Когута. В якому він стані?
В нормальному. В нього судороги хватали. В нормальному стані.
Ви сьогодні не випустили на поле новачка Швеця. Чи це тактичне рішення, чи він просто ще не досить готовий?
Ні, він готовий, бо він пройшов підготовку там з іншою командою. Він готовий, але в нього позиція така: центральний захисник. І центральних захисників не завжди є змога випускати тоді, коли ти цього хочеш.
Наступний матч з останнім місцем турнірної таблиці Маріуполем, проте командою, яка вийшла в 1/8 фіналу Кубку України. Як будете готуватися, налаштовуватись?
Ну, в звичайному режимі ми будемо готуватися до неї по-серйозному, скажімо так. І ми на таблицю не дивимося. У нас є гра, ми до неї готуємось, ми з повагою відносимося до всіх суперників.
Два різних тайми, то 100%. Ми програли його, мені здається, ще до гри. Але ж то психологія. Хлопці поки, ну, скажімо так, на цьому рівні грати з дуже досвідченими там футболістами, з командою, яка обладає такою інфраструктурою, як Лівий берег, то не вистачає нам ресурсу, але ми працюємо.
За рахунок чого планували у другому таймі змінити хід гри? Що говорили гравцям у перерві?
Ну, по-перше, те, що потрібно забити, будь-яким чином. Там ми намагалися це зробити, і після 0-3 там декілька замін зробили, вже готувалися, кажу відверто, до слідучої гри, щоб ті хлопці, які вийшли, вже опиту і досвіду набиралися.
В перших п'яти турах ваша команда здобула лише одну перемогу, мабуть, не на такий результат налаштовувались. Які завдання стоять перед «Діназом» в цьому сезоні?
Ну, все дуже просто. Грати слідуючий матч як головний матч і набирати очки, а потім будемо рахувати в кінці сезону.